105 кооперативів за рік дії програми «Рідне село» уже створено на території області. Серед лідерів – Бердичівський район. Разом з тим 197 тисяч особистих фермерських господарств діє на території області. Саме вони виробляють 80% м'яса, молока і близько 90% овочів. Аби ці результати приносили дохід селянам і давали поштовхи для розвитку села, аграріям пропонують об'єднатись. Ідеальний варіант цього об'єднання – кооперативи.
І, звичайно, ідеальний варіант, на мій погляд, коли в селі є 2-3 фермери, вони кооперуються, до фермерів кооперуються особисті селянське господарства, і ми маємо можливість оту всю продукцію, яку вони виробляють, вона, можливо, якщо кожний відокремлено, не представляє великого інтересу для покупця, для великого покупця, але саме оптуючись, саме кооперуючись, вони будуть мати можливість приймати участь у маркетинговому ряді сільськогосподарської продукції своєю продукцією.
Ключовими особами у впровадженні програми «Рідне село» представники обласної ради називають сільських і селищних голів. Від них залежить поінформованість аграріїв і подальше створення кооперативів.
Основною фігурою, якщо брати і виконавцем всіх тих практичних реальних заходів, це є сільські селищні голови. Тому, звичайно, всі заходи, які проводяться і міністерством, і нами, і управлінням, і обласною державною адміністрацією, вони безпосередньо зв'язані з асоціацією сільських селищних голів. Колись на селі був такий лозунг, що основна фігура – це механізатор. А я сьогодні сказав би, що основний лозунг сьогодні – це сільський чи селищний голова. Від нього залежить багато реальних кроків, практичних сьогодні, по організації сільськогосподарського виробництва.
Кооперативи не лише врятують село від розрухи, а матимуть додаткові фінансові можливості, надані обласною радою. У цьому році декілька десятків тисяч гривень з обласного бюджету були направлені окремим господарствам задля подальшого розвитку.